Люди, всіх вітаю, 17 квітня, Київщина, задощило нас конкретно. Ну добре, що в нас є розсадники, є парники, роботи є де почати і де працювати. Ще б не завадили б нормальні фонарики, щоб працювати і в другу нічну зміну, тому що засипались конкретно. Ну а сьогодні давайте покажу, що в нашому розсаднику, тим паче в нас тут багато вже було перестановок, першу розсаду висадили, щось залишилось, давайте конкретно покажу, що да як. Ось так виглядає наш розсадничок. Огірки хай не викликають у вас відчуття дежавю. Перші ми вже висадили, це вчора перенесли іншу партію і на одного пожирателя дрів стало в нас менше. Буде трішки простіше топити. Так, і стосовно огірків, давайте покажу, як виглядають саме хлопаки, які ми садили між розсадою у пакети. Вже давненько ми їх рвемо на салат. Якось все не доходили руки вам їх показати. Ось, дивіться, такий розвиток рослин. І да, оно вони результати всіх цих наших старань. Це яка точка росту. Як на мене, просіла вона, не вистачає кальцію, харчування вже. Так, ну і огірочки. Зривали ми вже 4 рази, десь по 3, по 4 штучки. Дивіться, яка завантаженість. Уже він частково віддав першу хвилю урожаю. Ось ці ми зоруємо і буде невеличкий переривчик. А це ось зараз піде на салатик. Дивіться, які. Коротше, ігра вартувала свічок. Є в нас перші свої огірочки. Пішли зараз помиємо, подразнимо вас повністю. Так, ну, ладно. Ось така краса. Так, ну я трішки відволікся, були, знаєте, справи. Далі, отримали ми вже сходи кабачків, на днях їх сіяли. Це у нас перша партія, будуть самі ранні. Дату висадки планую десь на початок травня. І з можливим звичайним укриттям, тому що погода нестабільна, тим паче ось на вихідні у нас з п'ятниці на суботу вже передають перший приморозок, тому будемо старатись укривати. Але кабачки будемо ще підсівати. Думаю, на цей раз вже зніму на відео, які саме будемо кабачки вкидати. Далі в нас ідуть баклажанчики. Різні сорти. Це ось у нас геліус. Такий він всякий рябий. Самозбір насіння, не гібриди, нічого. Кругленький, смачний.
Баклажанчик. Тут у нас якийсь далі гібридик, ну і так видно, що вони відрізняються дуже й дуже. Помідори. Помідори, ну, можна сказати, що відсотків 90 ми вже висадились, там залишилось трохи те, що в нас не влізло, поїде на базар по чим-небудь, його продамо. Там про запас, тому що все ж таки погода річ нестабільна, можуть бути ще випади, хай краще він побуде. З одного боку шкода, що вони перестоють, але все ж таки ліпше себе підстрахувати, тому що можуть бути совки, медведки, холод пропав, десь поламався, у нас вітром частину там зламало вже після висадки, хай воно буде про запас, а ті, що для відкритого ґрунту, я вже повиносив, вони в мене стоять в теплиці, хай вони загартовуються. Це тут у нас, здається, що там, льодяник, напевно, чи блискавка якась. Ну, це, коротше, дружини парафія. Її вихованці. Огірочки. Експеримент той, що ми з вами, ну як експеримент, кілька видів огірків ми ще в насінні оглядали, будемо порівнювати із нашим основним гібридом Амуром, тому що він дуже врожайний, дуже смачний, люди його люблять, але все ж таки стійкість до хвороб у нього бажає кращого. Тому будемо пробувати ще щось новеньке. Що у нас тут є? Северін, Арктика, Прімеро і далі Абсолют. Побачимо максимально в схожих умовах. Посадимо їх у велику теплицю рядами по 100 з лишнім штук і зрівняємо у лоба. Так, далі базилічок у нас тут мучиться. Пожовтів вже йому немає місця, але дивіться, якщо маєте ось такий базилік, він ще тут, напевно, і пересох. Коротше, вже перевіреним досвідом, якщо посадити його в теплицю, він вилюдніє. Пустить свіже листя і нічого страшного. Баклажанчики ще якісь мучаться, ті, що пізніше в нас сходили. Маємо ще касета в нас не розпікірована, і там далі також є баклажани. Коротше, з баклажанами в кілька посадок було, тому що перша погано в нас зійшла. Підсаджували, а накладки по часу, то, коротше, трішки вони страждають. Перці також, давайте покажу. Хазяї ми в цьому році щось не дуже, скажімо так, тому що перці також розсаду підуграли і підуграли конкретно. Дивіться, щоб ви розуміли. Ось цей перець і оце ось жовте нещастячко. Ну і оце також, це всі перці одного віку. Просто ці ми розпікірували більш-менш нормально, а ці буквально на днях знайшли часу, їх таки розсадили. Робили перевалку, тому що вирощували у касетах.
Тепер будемо вихожувати. Це, звичайно, саме гірше, що може бути. Ну, думаю, якось ми і з ними справимося, врятуємо. Що це тут? Портека. А тут, напевно, десь оце тут геркулес, я там ще різні сорти. Ну, коротше, огляди насіння були. Хто дивиться за каналом, той повинен знати, що ми в цьому році вирощували. Ну, тут, як бачите, у нас робочі обстановки, робоча атмосфера. Для відео все ідеально не прибираємо, нема часу таким займатися. Так, і баклажанчики. Також ще у нас тут є хлопаки, також вже вони починають трішки перестоювати. Ну і проблеми були з харчуванням, як то як лупашила та жара 25 на вулиці для початку квітня. Це, звичайно, не те, що ми очікували, і от воно своє зіграло. І для помідорів, і для баклажанів, тому що забили ми на поливання з добривами, лили простою водою, бо не було часу, воно все горіло на очах. Коротше, був повний копець. Ну, тепер ось похолодає в іншій половині квітня. Нові проблемки будуть. Так, перчик далі. Також мученики. І маємо ще баклажани також великі. Планували їх висаджувати на початку травня. Ну, так ми їх і дотримаємо з теперішнім похолоданням. Все-таки касета. Я казав по весні, що це 5-7 днів. Я думаю, днів 10, можливо, й 12, якщо враховувати пікірування і перевалку, і тому вона у нас трішки розсада тепер більшою. Ну і плюс теж тепло, яке було. Так, помідори, ці що смертники, назвемо їх так, тому що ми вже теплиці засадили. Це так вони трішки для підстраховки. Будуть або по чим-небудь продаватися, або на викенбрек, тому що вже і родичам ми трішки віддали, щоб посадили, ну, садимо завжди більше, щоб це перестрахувати. Тим паче в нас там були трішки погані всходи, то потім вони почали довсходити, коротше, було нормально. І як бачите, в нас ось тут буде містечко. Щось посадимо. Хоча ось ще мученики баклажани є. Можливо, і не буде місця. Але хотілося б. Сьогодні, я думаю, сьогодні, можливо, завтра будемо робити їхню вже пересадку нарешті. Ну, це в моїх планах, а там, звичайно, буде видно. Хочеш насмішити, розкажи про свої плани. Так, ну і ще раз огірочки.
Коротше, вирощування в пакетах має місце бути. Вони вже, так як тут опалювалося, пішли в нас в глибину, коріння там приросло. Також було тепло, ми не завжди опалювали. Там днів 3 чи 4 взагалі не опалювали. Звичайно, нічого хорошого, тому що перепади. Ну, але все ж таки економія дрів, економія здоров'я, хоч трішки більше поспали. Ну, ось такі в нас тепличні справи на даний момент. Якщо маєте якісь запитання, пишіть коментарі під цим відео, буду відповідати. Зараз дощик, то таки трішки виділю на це часу, трішки відпочинемо. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!